О, боже мій, зараз вже шоста п'ятдесят три, я тільки що зняв таке саме відео англійською. А все чому? Тому що я живу в Нідерландах і у мене епізоди Stranger Things вийшли о другій ночі, і я зараз всю ніч дивився їх, щоб якомога швидше зняти відео англійською, а потім це відео українською. Тому давайте починати. Сподіваюся, ви вдячні за такі мої старання, за те, що я не спав всю ніч і робив це відео, і, і нотував якісь штуки в, е, просто в нотатки якраз таки. Ну, перша річ, про яку я не можу не сказати, це те, що, ну, взагалі всі говорять, починаючи як мінімум з третього, четвертого сезону, це те, що герої занадто дорослі. Ну і реально, якщо ви не помітили, серіал іде дев'ять років. І, до речі, це мій улюблений серіал. Я його дивлюся протягом всіх цих дев'яти років, з дві тисячі шістнадцятого, коли тільки вийшов перший сезон. Вау! Але не про це. Герої занадто дорослі, і це все очевидно, їм вже зараз двадцять два-двадцять три роки, хоча в першому сезоні їм, відповідно, було типу чотирнадцять, а за сюжетом взагалі, якщо не помиляюся, одинадцять чи щось таке. Але що мене більше дивує, це те, що мені, коли вийшов перший сезон, і коли я його, відповідно, дивився, було дев'ять років. Зараз мені вісімнадцять. Я буквально половину свого життя живу із серіалом Stranger Things. І живу з розумінням, що це найкращий серіал взагалі за всі часи, і з ним мало що може зрівнятися. І, і так, я люблю серіали, я дивився багато серіалів і фільмів, але тим не менш, Stranger Things, я думаю, він беззаперечно стоїть на першому місці абсолютно, з величезним відривом від усіх інших. Я навіть не можу а, визначити якесь друге місце, бо він просто неймовірно крутий. Що ще можу підмітити, це те, що діти і дорослі в перших чотирьох сезонах робили одне і те саме. Вони спочатку рухалися окремо, а в кінці сезону раптово усвідомлювали, що краще робити все разом. Але в наступному сезоні все одно на початку робили все окремо, без зв'язку між дітьми та дорослими. І насправді вони, мабуть, це виправили в п'ятому сезоні. Я можу це констатувати, тому що в п'ятому сезоні вони всі так чи інакше не втрачали зв'язок з один з одним. А якщо втрачали, то це було випадково, а не через їхні якісь рішення, через їхні якісь дії. Ні, це просто так ставалося іноді, що у них пропадав зв'язок а, між одне одним. Серіал почався з того, про що нас насправді попереджали ще рік тому у трейлерах. Ми повернулися в перший сезон на пару хвилин буквально, де Віл потрапив в Upside Down уперше. І це було неймовірно бридко дивитися, адже Векна – це якесь прям, знаєте, найжахливіше зло, що коїть жахливі речі найжахливішим взагалі чином, як це можливо. І це, ну, не якісь, не якась моя претензія до серіалу, що, блін, це неможливо дивитися, це занадто бридко. Ні, так і має бути, блін, це не якась комедія сімейна, це серйозний серіал, <laughs> тому все окей. Це скоріше я хвалю те, наскільки їм вдалося зробити це настільки бридким. І що ми дізнаємося теж з самого початку сезону, що це місто Контр Хоукінс контролюється армією США, військовими. І, знаєте, мене це дивує постійно, що у фільмах надприродним чомусь займаються військові. Ну, типу, правда, ви от дефолтних солдатів відправляєте розбиратися з якимись, ну, типу, надприродними штуками. Серйозно, от, от те, про що не має ніхто знати, от з цим має справлятися просто звичайна армія. Типу, звичайні рядові солдати. Це секретна інформація, про це ніхто не має знати, це щось надприродне, але от ви ідіть розбирайтеся, просто звичайні солдафони. Що? <laughs> Мене одного це дивує. У Віла класичні якісь свої bad trip и, Віл класично трохи відсторонений від інших, і загалом поводиться доволі класично, нічого нового, але нічого нового поки що, тому що в фіналі сезону ми все-таки дещо з'ясовуємо. Дуже дивно, до речі, що в США, начебто, типу, цивілізованій демократичній країні, якісь підлітки дозволили собі майже вбити Дастіна. Come on, чуваки, ну не треба бути якимись, ну, дуже обізнаними в законодавстві, щоб розуміти, що за вбивство саджають надовго.
Hellfire dies with you, Henderson. And it dies tonight.
Так, вони його, зрештою, не вбили, але навіть за побиття, ну, типу, чому вони в США думають, що це нормально от таке зробити, і чому вони не налякані правосуддя? Це ж, ну, цивілізована країна, це ж має так працювати, хіба ні? Оце я розумію, типу, захист сто з десяти для місця, яке, мабуть, найнебезпечніше в усьому світі. Типу, правда, просто шматки деревини. Коли в другому епізоді Демогоргон, спойлер, майже вбив маму Майка та Ненсі, я аж дивувався, наскільки він, ну, знаєте, сильніший за людей. Тобто він однією лапою, не найсильнішим ударом розірвав їй тупо півтіла. Він просто такий тінь, і все. Він, ну, знаєте, як котик такий тинь-тинь-тинь лапкою, і, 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 і це, типу, цього вистачило для того, щоб її просто порвати на шматки. Вау. Я, ну, з попередніх сезонів у мене не було такого враження, що вони прям настільки сильні. До речі, я один бачу схожість між тим, що Віл бачив вбивства очима демогорганів, та тим, що Гаррі Поттер бачив вбивство очима Змія Волдеморта.
Так, лише я... Окей, йдемо далі. Що мені подобається, це те, що навіть от в такі серйозні моменти, в такі серйозні епізоди серіал все одно періодично намагається вставляти якісь прикольчики, щоб розрядити обстановку, як от цей.
So, so you wanna...
Skip school, play hooky, connect your brain into an interdimensional monster's radio signal, and save Little Wheeler? Yeah, kind of. I mean, your mom is gonna be raging mad, and she's probably right. I mean, it is super dangerous, but...
But isn't everything we do super dangerous?
Precisely. So what do you say?
Screw it.
Ще я зрозумів, що я не можу сприймати Майка як Майка, бо я підписаний на Фіна Вулфхарда, і, е, який, який грає Майка якраз таки. Я слухаю його музику, і для мене це якби він сприймається як реальна людина, а не як персонаж. Тому я дивлюсь цей серіал і такий, типу, чувак, ну от, от я, я, я не можу, коротше, нормально сприймати Stranger Things як якийсь паралельний всесвіт, тому що я такий, а, ну це ж Фін, це ж той самий чувак, який слухає, який робить музло, яке я слухаю періодично. І я такий, ага, тобто ти, Фін Вулфхард, з піснями про кохання в такому інді-стилі, от ти знаходишся зараз ось в такому світі, правда? Ні, не вірю. Максін, і без того крашиха в цьому серіалі з моменту появи, а навіть лежачи у комі, робить щось корисне. От прям героїчно, я вважаю. Що ж, загалом ці чотири епізоди мені знову ж таки дуже сподобалися. Я прям, ну, не знаю, як це і виразити, я дуже щасливий. Але з іншого боку, мені трохи сумно через усвідомлення, що двадцять п'ятого та тридцять першого грудня повиходять інші епізоди, і, і після цього все, весь серіал завершиться. тридцять першого грудня виходить останній епізод всього серіалу, не просто сезону. Це останній епізод в останньому сезоні. Ви усвідомлюєте це взагалі? Типу через дев'ять років вони просто завершують цю цілісну величезну історію. Це неймовірно круто. Це просто mind-blowing. Вау. Я, до речі, настільки люблю цей серіал і настільки хотів запилити це відео якомога швидше, що лише заради нього купив підписку на Netflix за шістнадцять євро. І так, я його дивився ще з дві тисячі шістнадцятого року, але тоді я дивився його у тата, тож буду вдячний за донати від вас, за цю мою оперативність, адже у мене зараз світанок <laughs> майже. І я всю ніч дивився цей серіал, готував для вас це відео, так би мовити. Тому донатьте, підписуйтесь на канал, і коли вийде фінальний епізод, так само зніму якийсь відосик. Тому дякую за перегляд.